Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні готую домашню шаурму. Подивилась відео, якщо чесно, я її не їла, такої, як продають, не пробувала, але в мене зять Коля пробував, дуже смачну в Києві, там є, що готують смачно, так що він може зрівняти. Подивилася по відео, там таку ж саму наближену до тої, що продають. Звичайно, можна класти хто що любить, але я буду так робити. У мене буде три такі, як продають, а дві будуть за смаком донька і внук, у мене там трішки будуть другі інгредієнти. Готую спочатку соус, тому що соус, як кажуть, тут відіграє саму головну роль у шаурмі. Так що готую поки що соус. Для соусу беру, я буду міряти отакою чашечкою, тому що в мене де доньці буде без майонезу, то меншу беру трішки порцію. А якщо там потрібно дивитися на кількість, скільки буде у вас шаурми, то більше потрібно брати потім і на соус всього. Беру кефір, чашечку, виливаю сюди, майонезу так само, так там один до одного кажуть. Ну я трішки майонезу менше додам. Не дуже таку повну, як ось, як кефір. Додаю сметани так само в чашку міряю. Також візьму сметани трішки не повну. Отак. І тепер це все змішую. А вірніше, зараз ще додаю сюди солі.
Підсолюю, тому що майонез солоний, а, ну як, підсолений, а кефір і сметана не солоний. Так що трішки підсолюю, додаю часник, пресом подавила часничок, свіженький часничок. В залежності від соусу, там скільки п'ять-шість зубчиків, у мене невеликі зубчики, то так, і додаю кріп свіжий. Кріп дуже дрібненько треба покришити, або навіть бачила, що у соусі там ще блендером так трішки перебивалося це все. Ну, я не буду блендером перебивати, просто замішую це все. Так що соус тут відіграє головну роль і саме в, таки, в такому співвідношенні і в такому складі. Кефір, майонез і сметана. Можна, звичайно, взяти просто майонез, можна просто сметану взяти, ну саме такий соус, кажуть, найсмачніший. Я ще перчику сюди додам трішки меленого. І тепер, поки я тут буду ще розказувати вам і показувати ці інгредієнти, хай він трішки настоїться гарненько. Розмішати, щоб сіль там розчинилася. Так, тепер розказую, що до... ще потрібно. Корейська морква. Я зробила сама, можна купити готову. Я вчора зробила, і вона промаринувалася, і в мене готова. Капуста свіжа. Молода в мене капуста порізана отакими, от такими наче смужечками. Капусту я не солила і нічого їй не робила, тому що буде соус, він додасть там корейська морква, воно все змішається і буде, якщо посолить, то вона пустить сік, така буде, а так вона буде хрусткенька. Я вирішила нічого їй не робити. Так, тепер огірки мариновані. І в мене свіжий огірочок, це буду внукові робити із свіжим огірочком, маринований не любить. І помідор свіжий. Помідор порізала, залишила отакими Слайсами і потім на чотири ще розрізала. Отак, роз, просто на такі невели-, такі шматочки. М'ясо, куряча грудинка. В мене було десь пів кіла, одна ціла грудинка така. Порізала на отакі шматки її, замаринувала вчора в соєвий соус, пос-, трішечки посолила, бо соєвий соус солоний, добавила сухого часничку і приправу до курки трішки. Воно пром-, м'ясце промаринувалося, на сковороду обсмажила трішки, додала водички, ще протушила під кришкою. Головне не засушити. Такий вигляд у мене, наче він, наче воно підсмажене, це соєвий соус. Вона не м'якенька, соковита грудинка. Порізала я її ось так. То залишила, щоб вам показати, які шматочки. Можна порізати дрібненько. Бачила, ріжуть і кубиками, і я порізала отак, щоб було наближено, як продають шаурму, то вони ж обрізають отак, такими також пластівцями, такі, наче виходять також слайси, чи пластівці, чи такі, отак, такі шматочки. То я так порізала, так вирішила, щоб було. Ну і все. Тепер можна буде складати. Готую далі свою шаурму. У мене лаваш круглий. Краще було, щоб був прямокутний, але не було прямокутного, то донька купила круглий. Тепер цим соусом, що я приготувала, легенько змащую лаваш. Не дуже так легенько, щоб він краще, якби як завертався, склеювалося краще. Так, і тепер викладаємо все, там іде спочатку м'ясо. Я буду трішки далі викладати, тому що в мене круглий лаваш, то з краю тут вузенький. А якби був прямокутний, то можна було б і ближче до краю викладати. М'ясця викладаю так нормально, тому що м'ясце це смачно.
Так. Ну, так, думаю, достатньо. Тепер на м'ясце викладаю помідорчик. Для себе вдома можна викладати все за смаком. Чогось більше, чогось менше. Я зараз трішки гірчиця діжонська в мене є. Я так трішки гірчички, не обов'язково, не всі додають. Я додаю трішки гірчиці. Тепер капусточка, огірочок маринований і корейська морква. Корейську моркву я робила за рецептом тим, що на пакетику на цьому для корейської моркви. Там рецепт на один кілограм моркви. Я взяла пів порції, зробила. Ну і тепер соус гарненько. Так, я наклала нормально, не знаю, <laughs> чи закрутиться вже. Отак. І отак візьму сюди збоку, заверну. І отакий виходить у мене така шаурма. Буду смажити на сковороді, тому що в мене гриля немає, так що я буду викладати на сковороду і обсмажу з двох сторін. Якщо є гриль, то можна на грилю, тоді буде краще виглядати. Так, продовжую, буду покручу всі свої, всю свою шаурму, доньці зроблю там трішки другий соус і потім вам готова моя шаурма.
Розрізала, щоб вам показати, як вона виглядає всередині. Зараз даю, нехай діти дегустують. Хто не пробував удома готувати шаурму, можете спробувати по такому рецепту приготувати. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.